Якщо ви створили свою торгову марку або в простонароді так званий логотип або бренд та використовуєте його в своїй підприємницькій діяльності для надання послуг або продажу товарів, і вас вже почали впізнавати серед інших конкурентів, але ваша торгова марка не зареєстрована офіційно, це може призвести до певних негативних наслідків, таких як стати перепоною для досягнення цілей в бізнесі. Торгова марка може бути використана вашими конкурентами для недобросовісної конкуренції. Конкуренти можуть зареєструвати вашу торгову марку та отримати виключне право на її використання. Без реєстрації торгової марки ви не зможете зареєструвати доменне ім'я в доменній зоні UA. Без офіційної реєстрації ваша торгова марка не має захисту згідно закону про охорону прав знаків для товарів та послуг. Тож, як бачимо, реєстрація торгової марки дає можливість уникнути певних негативних наслідків та отримати низку переваг, коли ви отримаєте свідоцтво про реєстрацію знаків для товарів та послуг. Якщо у вас залишились питання щодо реєстрації торгової марки, звертайтесь до фахівців нашої компанії БІК, які нададуть вам професійну допомогу у вирішенні вашого питання.